Крамниця щастя. Понеділок – день важкий, і дякувати Богові, що він колись закінчується. Я плелася з роботи, на душі було приблизно так само, як і на небі. Похмуро, сумно та мрячно. Моросив нудний дрібний дощик, який логічно довершував безрадісний день. На додачу до всього, коли я звернула на вулицю, що веде до рідного дому, виявилося, що пройти неможливо. Вулиця перекрита. Там на всю кипіли ремонтні роботи. І висіла табличка «Виходу немає». І виходу справді не спостерігалося. Це було жорстко. Ліворуч довжелезний паркан школи, праворуч паркан поліклініки. Я подумки чортихнулася і пішла навкруг школи. Ніколи я не ходила такою покрученою стежкою, тому ніколи не бачила цю крамничку. Вона була розташована у торці звичайного житлового будинку, а назва її одразу вразила мою уяву. Крамниця щастя. Цікаво, що може продаватися у такій крамниці, зачаровано подумала я. В цей час дощ бризнув з подвійною силою, тому я з полегшенням пірнула в магазинчик. Двері м'яко зачинилися за мною. Мелодійний дзвін викликав вібрацію десь у мені, наче там хтось засміявся. І від цього з'явилося радісне відчуття, ніби ось-ось щось приємне має статися. Увійшовши, я мимоволі зупинилася. Крамниця була якась дивна і більше нагадувала занедбаний склад, сповнений всякого мотлоху. Між прилавками, торкаючись різного товару, бродили покупці. І панувало якесь радісне пожвавлення. До виходу поспішала бабуся, що сяє, як святковий ліхтарик. Вона підморгнула мені.
Вибачте, що тут продають? Запитала я. Як що? Здивувалася бабуся. Що написано, те й продають. Щастя, дитинко, щастя. А у якому вигляді? А в якому вибереш, Люба? Метрами щастя, кілограмами щастя, ну чи поштучно. Напевно, я виглядала безглуздо. Бабуся засміялася. Та не сумнівайся, товар якісний. Я тут постійний покупець. Тобі сподобається. Бабуся вислизнула з крамнички під дзвін дзвіночка. А до мене вже поспішав продавець у синьому форменому одязі та з бейджиком на грудях, на якому було написано «Продавець щастя Михайло». Перепрошую за невелику затримку. Стільки покупців? Ви в нас, бачу, вперше. А ви пам'ятаєте всіх покупців в обличчя? Здивувалася я. Звичайно, адже прийнявши рішення якось бути щасливою, людина зазвичай стає нашим постійним покупцем щастя, пояснив він. А що у ваших товарах такого особливо щасливого? З деяким сумнівом запитала я. Ах, я зовсім заговорив вас, схаменувся Михайло. Дозвольте мені провести для вас невелику екскурсію і показати, як кажуть, товар обличчям. Зверніть увагу, чарівні калейдоскопи надають яскравості життя. Постійна зміна вражень, феєрія фарб, безліч різноманітних комбінацій. Але ж це просто іграшка, запротестувала я. А ви, звісно, вважаєте, що життя серйозне? Запитав Михайло. Ще яке серйозне, підтвердила я. Якби дорослим можна було б грати, як дітям. То грайте, запропонував Михайло. Хто ж вам, дорослій людині, може заборонити? Ну, у мене обов'язки, робота і таке інше, похмуро заперечила я. А ви грайте в це. Для початку покладіть у сумочку калейдоскоп. І коли нудно, сумно чи зовсім запрацюєтесь, приділіть йому хвилинку вашого часу. І побачите, як життя заграє яскравими барвами. І я подумаю, дипломатично сказала я.
Тоді продовжимо, запропонував Михайло. Я продемонструю вам у дії пристрій для запуску мильних бульбашок. Подивіться, які вони різні і як вони лопаються. Ну і що? Не зрозуміла я. Та як же ну і що? Радісно вигукнув Михайло. Всі ваші проблеми лопаються, як мильні бульбашки. Легко, гарно, радо. Хіба не щастя? Якби вони так легко лопалися в житті, зітхнула я. Більшість наших проблем дуже роздуті, прямо як ці бульбашки. Навчіться ставитися до проблеми, як до мильної бульбашки. Подивіться на неї, помилуйтеся її переливами, формою, розміром і дозвольте їй луснути. Ось так. І він випустив серію райдужних бульбашок. Ні, цей Михайло говорив дивні речі, але чомусь мені хотілося йому вірити. Було в ньому щось таке переконливе. Ну, гаразд, можливо, в цьому щось є, погодилася я. Але повірити в те, що калейдоскоп та мильні бульбашки і є щастя, я не можу, ви вже вибачте. Тоді ходімо у відділ тканин. У нас чудовий відділ тканин. Ані трохи не засмутився продавець щастя. Я поспішила за ним до наступного прилавку. Там справді спостерігалося неймовірне розмаїття тканин неймовірніших кольорів. Продавчиня відділу якраз обслуговувала жінку середніх років. «У вас є якийсь веселесенький ситець?» – запитувала вона. «Звичайно, от погляньте», – радісно повідомила продавчиня, розкидуючи перед нею ніжно-зелений ситець, на якому були зображені смішні зайчики, що танцювали. «Винятково веселенький. Давайте разом посміємось». І засміялась першою, а за нею дама. Вони заливались веселим сміхом, явно задоволені одне одним та життям. Я теж мимоволі посміхнулася. Я пошию собі веселий фартушок і кухонні рукавички. І коли готуватиму, радість потраплятиме в їжу. І вся моя сім'я буде веселитися, вирішила дама. Я мимоволі замилувалася її обличчям. Воно було ніби підсвічене зсередини, а в куточках губ і очах все ще танцювали смішки.
Іноді достатньо оточити себе приємними речами, щоб життя стало таким самим приємним, пояснив Михайло. Так просто, не повірила я. Але ж це такі дрібниці. Ну, власне, життя й складається з дрібниць. Ми ж говоримо дрібниця, а приємно. А уявляєте, що буде, коли приємних дрібниць стане багато? Ну так, уявляю, усміхнулася я. Це буде щастя. Ви вже зрозуміли суть нашого товару, захопився Михайло. Але це ще не все. Ідемо ж, ідемо. Я покажу вам нашу новинку. Велика книга щастя. Щойно поступила. У книжковому відділі було багато всього, але Михайло не дав мені розглянути книжки. Він одразу засунув мені в руки симпатичну книгу у яскравій обкладинці. Я розкрила її навмання і дуже здивувалася. Там нічого не було, тобто майже нічого. Зверху сторінки було написано «Сьогодні найщасливіший день у моєму житті», а знизу «А завтра буде ще краще». А самі сторінки були просто в лінійку. Я перегорнула сторінку за сторінкою. Уся книга була такою. «Ну як вам?» – з гордістю спитав Михайло. «Але тут нічого не написано», – обурилася я. «Ну, звичайно», – підтвердив Михайло. «У цьому й суть. Ви писатимете її самі». «Як сама?» – здивувалася я. «Але ж я не вмію». «Сьогодні це так, завтра все може змінитись», – загадково сказав Михайло. «Ви дозволите прочитати вам невелику лекцію?» «Так, звичайно». Я була зовсім заінтригована. Кожен наш день наповнений різними подіями. І одні нам подобаються, а інші ні. Як не дивно, ми чомусь запам'ятовуємо саме погані події, а добрі ні, бо вони нам здаються у порядку речей. В результаті наше щастя дуже затьмарене. Ви зі мною згодні? Так, правда, зізналася я. Іноді якась дрібниця може зіпсувати цілий день. Велика книга щастя пропонує піти прямим протилежним шляхом. Записувати до неї лише щасливі події. Щонайменше п'ять за день. Більше можна, менше ні.
Та де я наберу стільки щасливих подій за день? Запротестувала я. А ось дозвольте не погодитись. Насправді це легко. Ви просто ще не пробували, заперечив продавець щастя. Звичайно, у перші дні доведеться перебудувати своє мислення на нову хвилю. Але ви швидко увійдете у смак, адже це так приємно. Ви спробуйте, спробуйте зараз. Що у вас сьогодні було щасливого? Я не знаю, зникла я. Якийсь важкий був день. Ви сьогодні отримували травми? Ні, що ви, злякалася я. Ну ось вже щастя. Так і запишемо, зрадів Михайло. Ви сьогодні щось втрачали? Так, втратила важливий документ, але потім знайшла серед паперів, підтвердила я. О, але ж це щастя, адже правда? Продовжував навчання Михайло. Правда, погодилася я. Щастя, що він знайшовся. Ну, тепер самі, у вас уже виходить, підбадьорив мене Михайло. Ну, сьогодні собачку смішну бачила. Така кудлата-кудлата і в пальтішці, як у цирку. І господиня в неї така сама, теж кудлата. Вони схожі. Ну ось, чудово. У вас чудово виходить, похвалив Михайло. А ще я сьогодні нарешті доробила звіт. Втомилася, але закінчила, похвалилася я. Це чотири, порахував Михайло. Залишився п'ятий епізод. Отже... То що ж було потім, думала я. Потім був дощ. І я йшла додому, а там дорогу ремонтують. І я пішла в обхід. Так, потім я зайшла у вашу чудову крамничку, вигукнула я. Запишіть. Охоче, застрочив продавець щастя. Мені приємно, що ви вважали за можливе включити це до списку щасливих подій. Отже, п'ять моментів записано. Ваша велика книга щастя вже пишеться. І так кожного дня? Запитала я. А коли закінчаться сторінки?
На той час ваш розум вже звикне фіксувати щасливі події автоматично. І не по п'ять подій за день, а набагато більше, пообіцяв Михайло. І ваше життя буде просто таки наповнене щастям. Дякую, подякувала я. Мабуть, я візьму цю книгу щастя. Прийміть її в дар від нашої крамнички, витончено нахилив голову Михайло. Ми завжди даруємо щось новому покупцю. Яке щастя, зраділа я. Дякую вам. Ну от, уже й шостий пункт у вашому сьогоднішньому щасті, посміхнувся Михайло. Так, звісно. І ще я хочу придбати пристрій для лопання проблем та калейдоскоп для збільшення яскравості життя. Це щастя сім та вісім, випалила я. Я дуже радий. Вам запакувати у фірмовий пакет? Так, будь ласка, попросила я, все ще посміхаючись. Пакет теж був дуже симпатичний, помаранчевий у великий білий горох. На ньому було написано «Ми приречені бути щасливими». Напис мені сподобався. Михайло проводив мене до виходу. На дверях була велика гарна табличка «Вихід є». І табличка мені теж сподобалася. У нас такі таблички на всіх дверях, повідомив Михайло. Щоб не забувати, що вихід є завжди. Дякую за покупки. Заходьте ще до нас. Я обов'язково зайду, пообіцяла я. Я хочу покопатись і в інших товарах. О, ми завжди раді постійним покупцям, захопився Михайло. До вас, мабуть, ходить все наше місто, поцікавилася я. На жаль, ні, засмучено сказав продавець щастя. Як не дивно, всі кажуть, що хочуть бути щасливими, але далеко не кожен прагне хоч щось зробити для цього. Але ми працюємо над цим, удосконалюємо асортименти, упаковку, рекламу. Тож ви завжди знайдете для себе щось нове та цікаве. До побачення і щастя вам! Мелодично брязнув дзвіночок, і я вийшла на двір. Душа моя співала. Я йшла додому, і люди затримували на мені погляди. Напевно, через мій помаранчевий пакет. А може, тому, що я ніяк не могла розлучитися з посмішкою.
А може, я зараз сяяла, як та бабуся, що зустрілася мені біля входу? І це також було щастя. Дев'ять, машинально зазначила я. Треба не забути записати у мою велику книгу щастя.